Олександр – військовослужбовець, який, отримавши травму під час бойових дій та пролікувавшись, проходить реабілітацію в Олександрії в реабілітаційному відділенні міської лікарні.
В Харківській області, місто Борова, там переправа є біля Гороховатки. Ми переправлялися на машині, їхали, і по переправі прилетів КАБ. Ну, і, звісно, що отримав помноження, поранення рук, кінцівок, голови. Ну, коротше, всього. Ну, зараз вже спустя 6 місяців вже прийшов до ладу майже. Більше місяця вже тут лікуюся. Все дуже подобається, гарні спеціалісти дуже допомагають. Прогрес вже є, так сказати. Так, все гарно, все добре.
Відділення розраховане на 30 осіб. Зараз реабілітацію проходять 38 пацієнтів. Є також 12 військовослужбовців. Послуги можуть отримати не лише військові, а й пацієнти з різних профільних відділень, які мають у ній потребу. Відновленням пацієнтів займаються фізичний терапевт та ерготерапевт.
У кожного фізичного терапевта є особливий там комплекс вправ для різних травм, для різних суглобів. Вони дійсно працюють. Ми бачимо, у нас цикл реабілітації 14 днів, то за 14 днів позитивна динаміка дійсно є.
А я, як ерготерапевт, в свою чергу, я допомагаю людям повернутися до того життя, яке в них було до того захворювання. Тобто, наприклад, якщо інсультні хворі, їм допомагаю відновити руку, також працюю з суглобами. Ну, у нас є терапевт мови і мовлення з мовою, тобто в кожного свого спеціаліста свій напрямок з приводу лікування.
Сьогодні у відділенні вже працюють масажисти, є логопед, психолог, асистенти терапевтів. Також є допоміжні засоби реабілітації та спеціальне обладнання.
Хворі у нас є по напрямку неврологічному і опорно-руховому. Дівчатка займаються у нас в кабінеті фізіотерапії. На жаль, нас досить мало зараз ще поки обладнання, але з ким чим можемо, тим займаємося. Це у нас є підвісна система, у нас є бігова доріжка, у нас є балансирувальні подушки, сфери. У нас є ерготерапевтичні вже столики, це вже в ерготерапії. От у нас є різноманітні, скажімо так, тренажери для розробки кисті.
Відділення охопить два поверхи. На одному з них будуть зали з обладнанням, кабінети психолога, логопеда, душова та санвузол. На іншому розташують палати для пацієнтів. Усі ремонтні роботи проводяться за кошти місцевого бюджету та бюджету сусідніх громад. Обладнання для реабілітації придбані за державні кошти. У допоміжних засобах підтримали благодійники.
Підтримали нашу ініціативу і міський голова, і депутатський корпус. І наприкінці минулого року ми виготовили частково, відповідно до того фінансування, яке було виділене, проєктно-кошторисну документацію і розпочали наше реформування і оснащення цього відділення.
Сьогодні ви бачите перші наші кроки. Не дивлячись на те, що ремонт ще триває, але так чи інакше ми вже частково працюємо, активно надаємо допомогу. В минулому році ми використали частково фінансування, яке нам було доведено. На 1 100 000 ми провели ремонтних робіт. В цьому році ми закриваємо свої борги, дякуючи підтримці міського бюджету, і виготовляємо наступну проєктно-кошторисну документацію для реалізації коштів, які нам надала Новопражська громада в сумі 1 мільйон гривень. Продовжуємо ремонт іще одного фізіотерапевтичного залу і сподіваюся, що нам вистачить ще на ремонт палат і таке інше. Хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я. В минулому році і на початку цього року ми отримували деяке спорядження для цього відділення на суму 1 130 000 гривень.
Поки що відділення працює не в повну силу. Частина приміщень вже приймає пацієнтів, а в інших тривають ремонти. Після їх завершення відділення буде повноцінно працювати, надаючи послуги з реабілітації на сучасному рівні і відповідно до вимог.